У Ніцше був такий твір, як говорив Заратуштра, як казав Заратуштра. А якби Ніцше був живий досі, то він би написав етичний трактат, який би, мабуть, назвав «Як брехав Зеленуштра». Зеленуштра, ми розуміємо, що <laughs> Зеленуштра – це наше все, наше нещастя. Що ж, поговоримо, друзі, про вчорашню прес-конференцію Зеленського, що було добре в ній і де він був такий, як завжди. А поки що не забудемо, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, Скаже, як зав'яже. Пролайкайте, то що тема важлива і треба, щоб ютубчик піднімав це в своїх скрижалях, як то кажуть. От, тобто, вподобайка, комент, репост, ну і підписка. І не забуваємо про спонсорство. Да, поїхали. І так, як брехав Зеленуштра. Вчора була така у нього присуха, як її заявили, що дуже класна така присуха по результатам такого дипломатичного тижня. Ну да, ми були ж на полях Генасамблеї ООН, якби б не все так просто. От, і все було б нормально, але я закликаю, друзі, і говоріть всім, не можна вірити людині, яка досі не здала аналізи. Пам'ятаєте, в 2019 році стадіон так стадіон, там, а він там типа стадіон, там, от так от Порошенко здав аналізи, а Зеленський не здав їх і досі. І тому ми не знаємо, які таракани бігають у нього в голові, і тому я на всякий випадок йому не вірив. Тим більше, що він на прес-конференції знову ж брехав і або маніпулював. Ну, є просто брехня запредельна, але є просто маніпуляції. Да? От він там говорив про різні речі, там сказав про угоду про надра, якби сказав про зброю, що ми будемо <coughs> продавати зброю і дрони прямо американцям, про енергетику говорив, про теми дітей торкнувся, дуже класно, про те, як Росія випробовує Європу, що в Польщі летіло аж 92 дрони, про ППО, про Петріоти, про власну зброю, про удари про Московію. Це він якби от коротко, хвилин 15 прожував, прожував, а потім були типа питання. Що мене довго говорить, там вся присуха була майже годину і ні о чому.
І, знаєте, єдине, що можна там сказати, от Зеленський говорив про Зеленського, що там, і це те, що ми чуємо вже там ще з часів шашликів, да? Що завдяки Зеленському, за розпорядженням Зеленського, під керівництвом Зеленського, тепер модне вже ж Трамп дав тему, під сильним динамічним лідерством <laughs> Зеленського. І ти так думаєш кожен раз, так, а де ж там, якщо там щось кругом Зеленський, Зеленський, чию ідею він привласнив, да, там, типа, яку херню вони знову вигадали, там, типа, яке потужне ніфіга або ніхера буде далі, да, там, типа, які знову там по 7 фламінго в день. Ну і, в общем, все завертається до того, що в кінці кінців отак його послухаєш і думаєш там, типа, так, а де ж вони рішили тепер вкрасти гроші? От все, що думаєш про їхню <laughs> команду. Але між тим, давайте трошки конкретики, а то скажете, ну, Бобиренко знову там, типа, зажигає, там, типа, але взагалі. Ну, дивіться, там Суспільне, здається, ну, неважливо, хтось задає питання, і там, і Зеленський розказав про зустріч, якої не було. Що от перша леді Меланія Трамп і перша леді Олена Зеленська зустрічалися. Насправді була фоточка, тобто було селфі. Там під цікавою картиною було штук 15-20 різних фото, тобто Меланія підійшла, і кожні леді, там, які перші леді, яких там держав приїжджали, підходили, фоткались. Це таке буває, знаєте, коли на якійсь конференції, ну, я ж теж широко известен в узких кругах, і буває, там закінчується тренінг або якась конференція, я так стою, і до мене по черзі приходять учасники і фоткаються там, типа, от я там покажу там, ну, особливо студенти, о, наша преподша там з нашого університету вас знає, зараз ми зафоткаємося, я їй покажу, хай позавідує, що ми тут з вами от були на якійсь конференції. З цими сфоткайся, з цими, з цими, з цими, або так само і ми підходимо, да, там хтось якась знаменитость, і після конференції, звісно, з ним десь сфоткатися, це ж класно і престижно. Ну, так десь і Елена Зеленська підійшла, сфоткалась. А Зеленський розказав, що там чуть ли не, ну, там, часами бесідували, там, напрацьовували якісь теми. Тема, звичайно, важлива. Тема повернення українських дітей важлива. Меланія Трамп цю тему зачепила. Коню понятно, що це тема, яка буде заходити в наступному році, вже ж будуть вибори в Конгрес, в Палату представників і в Сенат, там третину сенаторів переобиратимуть, і, звичайно, республіканці захочуть мати якусь Таку підтримку. І, звичайно, що там на цій темі в Сполучених Штатах можна зіграти, тому що християнська країна, цінності, це все. І це може бути хорошою фігурою, да, в політичній грі. І понятно, що для Меланії ця тема буде актуальною. Ну і наші треба зіграти. Як би б треба, але Володимир Олександрович, ну сказав би вже, що там не було там якихось там стратегічних напрацювань, що ну сфоткались і договорились далі зустрітися колись. От, ну, от бес в мелочах, воно ж вибішує, да? От, потім питання оце ж про рідкоземи. Ну, це ж, ну, да, там, що ми почали. Треба просто чесно сказати людям, що це питання, результат ми побачимо в кращому випадку там, через 5-10 років, що зараз тільки йдуть напрацювання, що не треба там розказувати, що там все, победа, завтра вже все буде там, типа, навіщо це робить Зеленський? Понятно, що це маніпулятивно. Показати це зараз як перемогу, а там побачимо. А там буде як, або як у нас Редіна, да? Або падишах помре, або віслюк здохне. От, і давайте про це поговоримо зараз, хайпанем, да, на цьому, тому що, ну, а далі там хай уже хто буде після Зеленського, будуть там роздивлятися в кінці. От, потім, що ще вибішує? От, Кримська платформа. Ну, не сказати, що це туфта, да? Тобто, чи потрібен такий формат? Звичайно, потрібен будь-який формат, де будуть говорити про Україну, це буде інформаційний привід. Але говорити про те, що там зараз я завтра вже готовий заморожувати конфлікт, а далі ми розрулім питання дипломатичним шляхом. Володимир Олександрович, не треба дурити свій народ або самому себе, бо він же ж наївний, його ж самого мог йому там, типа, туфти наговорить, там Єрмак, Литвин, що там, типа, Володя, та ти ж такий, ти от як скажеш там, а давайте договоримося дипломатичним шляхом, і всі, а давайте дипломатичним шляхом Крим, а русські, а віддамо. Я дипломатичним шляхом Японія і Росія проблему Курильських островів, Шикотана і Ітурупа розрулює вже 80 років дипломатичним шляхом. Ну, про корейське питання не будемо і чіплятись, да, але ось тут жирненькі є теми. В 75-му році, от 50 років тому, Туреччина захопила Північний Кіпр, І 50 років розрулюють дипломатичним шляхом. Чий же ж Північний Кіпр? Все-таки турецький, чи він належить Республіці Кіпр? І от розрулюють впевнено, там досі блакитні шоломи ООН, там досі там стоїть рота, там чи 150, чи 200 людей, які ротація вже 50 років замінюється, а вози нині там. То треба чесно сказати людям, що люди, дипломатичним шляхом це значить ніколи. Забудьте про поїздку в Крим. І тільки я можу там своїм дітям розказувати, як я був в Криму, як я був в Кизил-Каба, як Дімірджі, Роман Кош, там на Аюдаг я залазив, там, як я був красиво там в Фаросі. Але це все тільки мої спогади. А дипломатичним шляхом Крим можна відібрати або військовим шляхом, коли трапиться нагода така, коли посипеться Росія, або дипломатичним шляхом 50-70 років, як от Кіпр, як Фолклендські острови, там спірні між Аргентиною і Британією, от приблизно так. І нічого туфту говорить людям, нічого брехать. Но він же ж там показатися, що там, типу, ге-ге. І нарешті, ну, мені здається, що все-таки вибирали журналістів, які зададуть питання заздалегідь, і погоджували ці питання, тому що саме головне питання зависло в повітрі. А саме головне питання, те, що він проговорився в інтерв'ю оцьому ж Ахіосу, да, Аксіосу, це питання про вибори, йду, не йду, тому що він якби натякнув, що, можливо, і не піду. І тут, знаєте ж, згадується, як в 2020 році Зеленський говорив, в 2020 році, 5 років тому, він говорив, якщо не зможу зупинити війну, піду. І зараз він каже, не піду, поки не закінчиться війна. Ти определись, блін, чувак, блін, там ти к умним или к красивим. От, але принаймні він натякнув, що він може бути тільки президентом закінчення війни, а для мирного часу, можливо, потрібен буде інший президент. Це тема окремої запису, окремого відео, і я обов'язково його зроблю на днях, а може і раніше. От, проте все-таки іде й не йде, да? Але тут якби натяк, що а може і не піду. І це ж питання підвисає в повітрі, тому що це питання питань, тому що для розумної частини українського суспільства очевидним є факт, що ще один президентський термін Зеленського – це похоронка державі Україна. Ми не винесемо його ще 5 років.
Тобто це точно вибирають Зеленського, треба, ну, що, перехреститися і вивозити дітей, тому що цієї країни майбутнього не буде з Зеленським. І тому для мене це питання дуже актуальне. А може ти, Вовчик, не підеш взагалі, так ми тебе здихаємося і все, і навіть не будемо там, хай соціологи не заміряють тебе там в соціології, і буде тут якийсь там он Тігіпко десь виліз, да? Тут ще якийсь там Разумков, Притула, ну, багато кому буде там поконкурувати з генералом Залужним, поконкурувати на парламентських виборах там з партією Залужного, там з Європейською солідарністю, там іншими партіями. Да? Тобто якась політична конкуренція без Зеленського. Але про це не прозвучало нічого. Причому я впевнений, що у кожного в голові журналіста це питання сиділо задати. Так, Володимир Олександрович, в конце-то концов, среди концов, проясніть, ви йдете чи не йдете, тому що він дуже чітко і впевнено сказав на зустрічі з фракцією, яка була недавно, от, де там бісер перед ним мітали і казали: ай-яй-яй, як же ж нехорошо, ми ж тут безсуб'єктні. Ну да, що ж ви хотіли. От, і Зеленський казав: ні, ми підемо і виграємо. І буквально через тиждень він заявляє іноземному виданню, що там, типа, так, хто зна, може і не піду. А на прес-конференції своїм журналістам він нічого цього не сказав. Причому сам фактаж, як він виглядав, він вийшов з такими листочками, типа з блокнотиком, типа у нього якісь були записи, типа він занотував собі, про що буде розказати, це, скажімо, хороше ноу-хау, тобто його підготували, що дивіться, він якби виглядає з одного боку, що він не зчитує по суфльору, то що всі знають, що з суфльора Володимир Олександрович спілкується не з українським народом, а з суфльором, <laughs> да? З телесуфльором і там наговарює відосики. А тут типа вийшов, сам от себе розказував, ну трошки підглядав. Ну це ж дозволяється, що у вас є записи, ти сам собі поназаписував, що ось на цьому тижні, які у тебе були перемоги, де там ще щось, і потім там впевнено відповідав на питання. Я на 100% впевнений, що це були заготовки, він знав, які питання йому хто задасть, от, і знав, як відповідати на ці питання, тобто з ним провели роботу. Провели роботу якби добре. Хоча ж, знову ж, там, як на мене, ну, мене вибішує завжди маніпуляція, да, коли не відверта брехня, там, типа, фоточка Ленки Зеленської з Меланією була? Була. Але це ж не значить, що була розмова. <laughs> Це ж не значить, що там якийсь концепт напрацьовано було. Да? Там, типа, ми там дипломатичним шляхом перемагаємо, да, перемагаємо, там, типа, да ти що, а ну подробніше розкажи, як саме можна дипломатичним шляхом перемогти? Тому що я не знаю, я наче знаю про військову і політичну історію, ну так багато. І я не уявляю, як Зеленський може там повернути Крим дипломатичним шляхом. Моя версія – ніяк. Так навіщо ж ти брешеш власному народу? Або скажи, Бобиренко помиляється, я вам зараз розкажу, як ото білоруський бульбафюрер, да, там, типа, а я зараз покажу, откуда там собирались мосты. І Зеленський сказав, а я знаю волшебне слово, і це волшебне слово там, а ну отдавайте Крим, і вони віддадуть. Може ж так, а я ж, блін, помиляюсь, може ми всі з вами помиляємося, а Зеленський щось знає. Власне, його в 2019 році вибрали за те, що всі думали, ну він же ж не може брехати, він же, мабуть, же щось знає. І вони знову хочуть people на це ж саме підловити. Може, він щось знає, він знає те чарівне слово, що він скаже, і Крим русські нам віддадуть. Дипломатичним шляхом, без будь-якої війни. А що? Ибо нефіг, він знає чарівне слово. От, або про цю ж саму рідкоземи, або про дрони, там, типа, велика тайна, ми будемо продавати там дрони в якісь там в африканські навіть країни, ну поки що я не скажу, яку, це ж велика таємниця. Це теж частина, це маніпуляція. Тобто за ширмою там, типа, не всім положено знати там про нашу велику тайну мальчишовську, так і мальчишовську, там, і типа, тому там, типа, поки я не все можу сказати. Він кілька разів прямо на присухі, ну, типа, ви ж розумієте, а всі там, да, кивають деревами. Там нам, сірим і убогим, там не положено все знати. Та ну, невже? А може, що ж і можемо знати, якщо ви збираєтесь в час війни ще й приторговувати не тільки дрони на фронт направляти, а ще й кудись наліво продавати, дуже цікаво було би. От, можливо, це і добре, можливо, і не дуже, а давайте про це поговоримо там, типа, о нашій великій сермяжній правді. В общем, якщо підсумовувати про цей кейс, який ми бачимо, що Зеленський вчора дав якби прес-конференцію, всі пишуть там зілібобівські канали, що впевнено себе тримав, там ще щось. Ну, я би сказав, не то, щоб там прям впевнено, натаскано, помітно натаскано, але і помітно оце, вся оця завжди їхня оця фігня, маніпуляції, брехня, брехня, маніпуляції. Так що, знову ж, люди, Я вас закликаю, да, знову ж, підписуйтесь, хто не підписався, дуже прошу, спонсоруйте. Але саме головне, не вірте тому кренделю, який досі не здав аналізи. Зеленському вірить не можна ні в чому. На всякий випадок, тому що він і може колись сказати правду, але це один випадок із 10, а в 9 інших він зманіпулює або збреше. Тому на всякий випадок не віримо. Здасть аналізи, потім будемо говорити. Добре, друзі, ми ж розуміємо, що незважаючи на всі оці маніпуляції Офісу президента, Збройні сили України твердо стоять на ногах. Україна тримається, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.